Don't be scared of what's to come. It's all for you. How did you forget? It's all for you. Looking back afterwards.
Чудо острів втілює дитячу мрію в реальність.
Ми розкусили стратегічний план чоловіків по економії сімейного бюджету. Коли ми, жінки, збираємось на шопінг, чоловіки тактично застосовують проти нас важку артилерію – дітей. І через півгодини ми здаємось у нерівному бою від дитячих капризів.
Пішли.
Гей, ні, пішли сюди, тому що тепер у нас є пісочниця.
Дитячий парк розваг «Пісочниця». Лишіть в пісочниці дітей і шопінгуйте цілий день.
Сьогодні ми до героїв не підлетимо, а подкатім. <laughs> Поїхали. Уху! Дивіться, бо аварія може статись. Привіт! Знову у нас сьогодні красуні. Так, і давайте знайомитись.
Александра.
Олександра і дівчинка красуня.
Олександра.
Дві Олександри. Так, почекайте, розступіться, я загадаю бажання. <laughs> Так, ми чого тут сидимо? Малюємо, напевно, на щічках назву нашої команди. Так, як ми будемо називатись? Чарівні Олександри?
Тюльпанчик.
Тюльпанчик. Поки Сашеньку роблять тюльпанчиком, я розкажу трішки про правила нашого квесту. Маємо 25 хвилин. За них ви маєте встигнути розв'язати 6 завдань. Так, маємо побігати, вмикаємо ноги і голову, швидко виконуємо завдання. Якщо встигаємо, отримуємо головний приз. Якщо ні, то тоді втішний. А призи у нас хороші, тому що наш партнер показу – магазин іграшок «Чудоострів».
Партнер показу – магазин іграшок та дитячих товарів «Чудо Острів». «Чудо Острів» втілює дитячі мрії в реальність.
Сашенька, розкажи трішки про себе. Скільки років, де навчаєшся?
Я навчаюсь в школі, мені 7 років.
7 років. Ти така висока дівчинка, напевно, будеш модель. Правда? Ким ти хочеш стати?
Поки не знаю.
Не знаю. А це твоя матуся чи сестричка? Напевно, сестричка. <laughs> Так, і йдемо до старту, до першого завдання.
Я її тьотя.
Пішли. Ми натискаємо старт час. Так, раз, два, три. Поїхали. Починаємо квестити. І так, перше завдання. Читайте. Дивіться, що там є.
Завдання.
Так, якої картинки не вистачає, тоді і йдіть.
Дивіться, це завдання. Знаєте, яке завдання? 1, 2, 3, 4, 5 картинок.
А має бути 6, я так поняла.
5 секунд, ні, 5 секунд ви маєте запам'ятати і відвернутися.
Ага.
А я якусь картинку заберу, маєте сказати, якої немає.
Ага, все, поняла.
Зрозуміло? <laughs> Все, можна, дивіться, якої немає. <laughs> Забула, а другий раз не будемо повторювати.
Ну да. Вот тут они были.
Да, були тут, правильно, були тут.
<laughs> Вот тут они были.
<laughs> А хто був?
Вот этой картинки.
Хто там був?
Мыши эти, да?
Мишки. Так, у нас тут мультики, да?
Мультик Микки Маус.
Який знаєш мультик про мишки?
О.
Правильно, все, значить, що нам треба робити? Що треба робити?
Иди к Микки Маусу.
Да, де у нас Мікі Мауси? Заберете це з собою.
Ага.
Думаємо, є якісь ідеї, думки? Мікі Мауси?
Ну, Микки Маус где-то должны быть нарисованы.
<laughs> Сашенька, ти в пісочниці була? В пісочниці була, вже гралась тут?
Так.
Да? Ти тут ще всього не знаєш, напевно, тому що Мікі Маус у нас тут на видному місці.
А ну.
Шукай Мікі Мауса, тільки не питати нікого. <laughs> Дивіться, яка хитра у нас дівчинка. Шукай, шукай, Сашуль. Давай, давай, бігом, бігом, бігом. А ну чи здогадаються? Гаряче, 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 гаряче. Ну що, Сашуль, забігай, забігай туди, забігай. Давай, давай, давай. <laughs> Бачите, яка у нас кмітлива сьогодні героїня. Так, шукай, шукай ось такі от листочки, ось такі, як от в тьоті Саші.
Вот.
Сашенька, є, правильно, все, читайте наступне завдання.
Бегом.
<laughs> Молодці.
Завдання номер 2. Біг з трав біля зони кулінарії та рукоділля.
З перешкодами. Рукоділля.
Скільки
Конструкції завалиш, стільки загадок і ребусів маєш розгадати.
І ще раз так, для глядачів. Отже, біг з перешкодами, старт біля зони кулінарії і рукоділля. Знаєте, де зона кулінарії і рукоділля?
Да.
Так, все. І скільки конструкцій завалиш, стільки загадок і ребусів будете вимушені розгадати.
Вначале.
Загадки і ребуси любите розгадувати?
Да.
<laughs> Подивимося, які все, побігли.
Бачиш, це у нас на що схоже? Схоже на барикади, правда? Пішли до старту. Пішли, бігом, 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 бігом. Ось це старт. Бачиш? А он там фініш біля столика, ти побачиш, там буде наступне завдання. Тобі треба пройти через ось ці всі барикади. Скільки конструкцій завалиш, стільки будеш вимушена ще розв'язати загадок і ребусів.
Тобто,
Тому не вали, старайся не валити.
не вали, поняла?
Добре? І так, на старт, увага, марш, погнали!
Аккуратно. Давай, давай, Санька.
А ви підтримуєте, група підтримки.
Конечно.
Давай, давай, Сашуль, молодець, тільки будь обережна, не вали.
Саня, перепрыгивай, перепрыгивай. Тихонько.
Та можна крутити, але не валити.
Тихонько.
Так, помаленько, так, так.
Давай ногу сюда, бегом.
Тримайте. Так, правильно, молодці. <laughs> Опа, одна є, одну завалили.
Одно есть.
Бачите, які ми хитрі, ми ж підступно все продумали. Так, молодець, давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Давай, Сашуль. Сашенька у нас завалила одну барикаду, тому ми маємо розв'язати одну загадку або ребус на вибір. Що подобається? Дивись, у нас тут є на вибір. Ось, 1, 2, 3, 4, 5.
Цей давай.
Ось це, ребус
Ребус хочешь?
Да.
розгадуємо, так? Давайте, вперед.
Давай. Цукор.
Угу.
Четвертую букву меняем на Е и
Отнимаем две буквы. Четвертую букву. Су, С, У,
Може, в когось ручку попросити, чи ви самі?
Ко, О,
ручку.
Ручку?
О.
Так.
Біжи, поки буде пані Олександра думати, ти біжи за ручкою.
Давай, давай. Бежи за ручкой. Я не знаю, на кухне спроси.
Попроси он там.
Вот эту О зачеркивай, пиши букву Э.
Так, ребуси у нас вміють розгадувати дівчата,
Да.
Две буквы.
молодці.
Не-не-не, солнце, все. Теперь смотри, вот это у нас как он, щелчок, да? Как это на украинском?
Не знаю навіть, чи це щелчок, чи це, може, рука, чи пальці.
Чи класс? А может рука? А ну пиши рука. Цукерка.
Цукер.
Цукерка, правильно, молодці, умнічки. Я сьогодні просто в шоці, які у нас розумні герої. Молодці, йдемо виконувати наступні завдання. <laughs> Бери, бери наступне завдання, бачиш?
А,
Є, знайшла, правильно. Так, читаємо далі. Як шустро пройшла і завалила всього лише одну конструкцію.
Молодець, щоб отримати наступне завдання і казку маєте купити овочі та бо.
підказку до борщу.
Маєте купити овочі до борщу. Сашенька, знаєш, де овочі продаються в пісочниці?
Так.
Знаєш, молодець, ти в нас все знаєш. Погнали! Біжимо?
Партнер показу – магазин сувенірів ручної роботи «Фато Амано». Тут ви знайдете якісні, натуральні та унікальні сувеніри українських майстрів, оригінальні упаковки, сировину та поради для тих, хто хоче зробити подарунок своїми руками.
Ценится качество, вот начали ценить немного качество, потому что, говорю, раньше как китайское все, а сейчас вот люди приходят и очень хотят уже натуральное, как вот качественное, говорю, чтобы вот безопасно для детей, для деток особенно. Вот. А приходите к нам, будем рады вас видеть в нашей фотомании.
Фато Амано – найкращий подарунок з душею.
Чудо острів втілює дитячу мрію в реальність.
Шаговіта. Поспішіть на нову колекцію весна-літо, а також розпродаж одягу та взуття минулого сезону. Шаговіта, якщо вам не байдужий одяг своєї дитини.
У нас Сашенька читати вміє, але чи знає вона, що борщ готувати? Бери корзинку, Сашенька. Борщик,
Банан!
Чеснок, давай.
банан в борщик треба, правда?
Чеснок тоже.
Отак. Ми будемо унікальний борщик
Банан в борщ!
Да.
за новим рецептом, правда? За рецептом сучасних кулінарій.
Банан в борщ!
А це не буряк? Ні, це морковка.
Ну що, все ніби забрали? А картопелька? А картопелька є?
Есть?
Є картопля, все. Неси на касу. Ми поки секундомір поміняли, тому що наш трішечки поламався.
Пробивай.
Отже, дівчатка, давайте пробиваємо наші овочі.
Пробиваємо.
До борщика ми у вас не знайшли, бурячка немає. Замовте бурячок у свій магазин. Домовились? Помідорка є, цибулька є, картопля є, м'яско є, гриби і перчик є. Так. Все, все добре, купили все для борщика, тільки буряка немає, так? І завданнячко зразу в касира Сашенька кмітлива взяла.
І як?
Так, а ну давай тьоті, давай тітоньці Саші.
Четверте завдання. Що це треба зробити?
Там, де ми стоїмо.
Ага, що це таке, як ви думаєте?
Це ми тут стоїмо?
М?
Да. Так.
Які у нас діти розумні пішли в 7 років. <laughs> Так, прямо йдемо. Так. Пішли, <laughs> нас дитина заведе.
Это нам надо выйти из песочницы и дойти до сюда.
І дійти до ось цієї крапочки.
Пошли. Ой-ой-ой.
<laughs> Біжимо.
Стоять, не спеши.
Магазин модного дитячого одягу та взуття «Шаговіта» запрошує на нову колекцію. Поспішіть зустріти літо з магазином «Шаговіта». Перші модники і модниці вже тут.
Так, Санька, на углу это вот этот магазин, правильно?
Пі-пі-пі-пі-пі. Правильно, є. Є на карті у нас кутовий магазин.
Так, вот он.
І дівчатка знайшли кутовий магазин. Цей знайшли.
Вот он.
Правильно.
Теперь вот этот.
У нас хитре завдання, але вони молодці, вони дуже швидко справляються.
Теперь вот этот магазин.
А магазинчик де у нас той, куди ми йдемо?
Вот.
Той, що біля коридорчика, який у нас закритий, правильно?
Да, вот этот.
Заходимо, питаємо пароль.
В квест играем?
Славу маємо.
Так, туди прийшли. І наступне завданнячко десь у вас, напевно, треба пошукати, чи ви нам дасте. <laughs> Так, дивіться, що й у такій красивій коробочці. Розпаковуємо, дівчатка.
Открывай, бегом.
І читаємо швиденько.
Да.
Маєте віднести це туди, куди приведуть підказки.
Підказ.
Шукайте довкола.
Маємо шукати підказки. Більше нічого не сказано. Але у нас є красиві коробочки.
А это отнести, да?
У нас є красиві коробочки, як натяк. <laughs> Так, думки вже є? У нас, напевно, не просто так коробочки, правильно лежать?
Да, да. Я тоже думаю, что это все для дня рождения должно быть.
Для дня народження.
Да.
Ну, пішли, будемо дивитися. Пропустили, були пропустили, дивіться уважно.
Смотри.
Так, відкриваємо. Отже, напевно, зрозуміло, що ми шукаємо такі коробочки, і в якійсь із них має бути якась
Да, все. Задание.
Завдання.
підказка, так, або завдання, або якась підказка.
Поняла.
Так, скільки коробочок вже маєте? Скільки потрібно?
4.
4, ще має бути одна.
Еще одну
Сашенька, більше підказувати не буду. Хоч і ангел, але більше підказувати не буду. Мене і так глядачі звинувачують, що у нас в нашому квесті всі виграють.
Чересчур, да?
У нас всі виграють, тому що, бачите, я от добрий ангел.
Санька, ищи, ищи.
Знайшли, знайшли. Сашуль, бери, відкривай.
Открывай.
Який магазин?
Фото, фото. Сувениры ручной работы.
Фато Амано. Сувеніри ручної роботи. Знаємо, де у нас тут сувеніри продаються?
Саша, знаешь, где эти сувениры?
Ручної роботи.
Ні.
Дай.
Унікальні, оригінальні. Можете підказку запитувати.
Девушка, скажите, пожалуйста, вы не знаете, где этот магазин находится?
Не знають.
Спасибо. Нет.
Працюють тут, але не знають. А ми знаємо.
Да.
Шукайте, шукайте, шукайте.
Санька.
Якщо тут є таке, звичайно.
Да. Саня, иди сюда. Шукай. Вот название. Сань, читай, бегом.
Фато Амано. Ну що, може бути і не написаний магазин.
Да.
Може таке бути.
Может.
Не прочитали.
Нет.
Давайте не будемо гаяти час, підемо ще когось запитаємо.
<laughs> А вот, девушка, скажите, где находится этот магазин?
Знайшли жертву. Здесь?
Сувениры, да, ручной работы.
Фато Амано.
Это нулевой этаж, внизу.
Спасибо.
<laughs> Дякуємо.
Санька,
Погнали, нульовий поверх.
Магазин сувенірів ручної роботи «Фато Амано». Тут ви знайдете якісні, натуральні та унікальні сувеніри українських майстрів. Оригінальні упаковки, сировину та поради для тих, хто хоче зробити подарунок своїми руками. «Фато Амано» – найкращий подарунок з душею.
Шукайте, не знаю. Он дивіться, он там подарунки. <laughs>
мы нашли.
Так, пароль питаємо.
Здравствуйте. В квест граємо?
Славу маємо.
Так, у нас таємний пароль в передачі, <laughs> то ви його треба знати. Так, що маємо далі робити?
Коробочки ваши? Надо, наверное, отдать их.
Там мої.
Так. А ви нам маєте щось дати?
Да. Задання для вас.
Є завдання.
Еще одно задание.
Так. Розвертаємо і читаємо.
По коліні маєте впізнати свою дитину. В неї буде ключик від
Від шапки.
Від шапки.
шафки і остання підказка.
Останнє.
Штраф.
Ну, поки що про штраф не будемо читати. Отже, ми маємо повернутися в пісочницю, і там по колінкові ви маєте розгадати колінку вашої дитини.
Де моя дитина?
Де ваша дитина? І вашої дитини буде ключик і номер шафки, де захований подарунок.
Понятно. Надо быть.
Так, значить, глядачі, у нас є реквізити. Ось це для того, щоб, ну, потім зрозумієте, ось це очки зав'язати пані Олександрі, щоб вона не здогадалась, хто де у нас сидить, і щоб по речах вона не зрозуміла, де у нас лосіни, <laughs> де у нас джинси. Ми будемо накривати ось таким от фартушком.
Так, все є.
Да.
Ку-ку. <laughs> Нічого не видно. Стійте тут, пані Олександра. А діти, давайте ми вас поміняємо місцями. Пані Олександра, давайте я вас проведу. Будемо починати.
Это капец.
<laughs> Ой, обережно, це я, нічого страшного.
Ага. Ой.
Так, це знов я вам під ноги попала. Дітки, а ми мовчимо, добре?
Да.
<laughs> Отже, давайте, починаємо. Ось колінця.
Это чьи?
<laughs> Мовчимо, бачите, у нас тьотя хитра.
Нет.
Не ваші колінця.
Нет.
Давайте далі. Ви запам'ятовуєте, це перші, це були колінця номер 1, другі колінця, колінця номер 2.
Це вже може бути.
Може бути, добре, запам'ятали номер 2.
Да.
Номер 2. Угу. Колінця в носу.
А
<laughs> Ну що, як враження? Як колінця?
вот эти, наверное, все-таки мои.
Давайте, у нас ще є багато колінець, треба всі перещупати.
Третьи.
І дивіться, он ще у нас останнє колінця. Так, тільки, будь ласка, так, руки конкретно сюди.
Боже. Це вже точно не детские.
Це не дитяче колінця. Отак, бачите, у нас розгадала пані Олександра. І які колінця нам сподобались найбільше, які Сашеньки?
Третьи.
Знімайте пов'язку. Так.
Третьи.
Третє колінця, Сашенька відгадала. Помахай, ура, класно, обійми тьотю, обійми тьотю, молодець, тьотя. Так, все, умнічки. Сашенька, якби тьотя не відгадала, то ключик би не отримала, розумієш? Тому ти сьогодні у нас золота просто дитина. Ключик у тебе, правильно? Тому що тьотя здогадалась. Є, так, і що робимо з ключиком?
Номер шафы 5.
Номер шафки 5, йдемо відкривати. Ну що, Сашенька, я бачу, ти вже щаслива, але шафку ми ще не знайшли досі.
Давай. 3, 4, вон 5. Вставляй. Во, нашли.
Є, знайшла, є, молодець! Сашенька, став час.
Кричи.
20 хвилин, 20 секунд. Молодці, ви справились, умнічки. Я поздравляю тебе. Поздравляю тебе. Дуже розумна у нас дівчинка. Дивись, щоб от всі знаєте, така от Сашенька, 7 років, вона і читати вміє, і по карті нам розгадала, куди нам потрібно йти, і взагалі дуже шустра, кмітлива і розумна дівчинка. Молодець. Я не знаю, правда, за що, але знаю, що дівчатка твого віку дуже люблять такі ляльки. Ти любиш такі ляльки?
Так.
<laughs> Подивіться.
Це моя сама любима героїня.
Серйозно, ось так. Бачиш, як ми відгадали. Молодець. Як тобі сподобалось?
Так.
А вам, пані Олександра?
Да.
Партнер показу – магазин іграшок та дитячих товарів «Чудо Острів». «Чудо Острів» втілює дитячі мрії в реальність.